Вчора, 12 січня, в Україні відзначали День українського політв'язня. Саме цього дня 1972 року в Україні розпочалася друга хвиля масових арештів української інтелігенції. За ґратами опинилися лідери шістдесятництва, серед яких і наш земляк, талановитий волинянин Євген Сверстюк. З цієї нагоди у Нововолинській центральній міській бібліотеці відбувся вечір пам'яті «Євген Сверстюк. Феномен мудреця, воїна, героя». Гості заходу вшанували жертв репресій, котрі мужньо боролися за незалежність України хвилиною мовчання. Проводила захід директор Нововолинської центральної бібліотечної системи Світлана Кухарук. Вона розповіла присутнім про нелегкий життєвий та творчий шлях видатного публіциста і літературознавця, релігієзнавця, активного учасника національно-демократичного руху.
Сверстюк думав категоріями людини віруючої, справді дуже-дуже віруючої. І мені здається, те, що він зробив упродовж багатьох років, десятиліть, ті його терпіння особисті, які він переніс, і також його праця, особливо на літературному полі, заслуговують на велику вдячність зі сторони нашої спільності.
Про участь Євгена Сверстюка 1965 року у Нововолинській науковій конференції на тему естетичного виховання присутнім розповів місцевий краєзнавець Зосим Колбун. Кілька слів про відомого дисидента сказали депутати Волинської обласної ради Євген Недещук та Богдан Дівнич, почесний голова філії Союзу українок Марія Рябченюк, директор Центру дитячої та юнацької творчості Любов Кравцова, голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Злагода» Мирон Сторонський та настоятель Хрестовоздвиженського храму отець Віталій Голян. Присутні мали змогу прослухати у записі виступи Євгена Сверстюка та пісні на вірші автора.